Сидимо десь на кухні, у нас тут чайок.
Мене хтось буде чіпати.
Перестань це робити. Його чоловіче его, ну, це задівало.
Я піду разом з тобою в церкву. Вибили ногою двері.
Це, типу, дуже фанатично.
Ну, я бачу, вона стає, не боїться, тут опаси.
Я виріс в нехристиянській сім'ї. Це те місце, де ти можеш духовно відновлювати.
Є ще й диявол, який атакує, кидає ідею, типу, так курни собі.
Один гріх равно вічна смерть. Всім привіт! Ми сьогодні будемо знімати інтерв'ю. Моє друге інтерв'ю на українській. Я буду на російській, щоб більш глибше розкрити тему. Це в нас сьогодні в гостях Ярослав, ви його вже знаєте, я не буду вас знайомити, METANOIA, підписуйтесь на канал. Тарас і Діана, представтесь, хто ви, що ви, чим займаєтесь.
Ну, Тарас, ти чоловік, ти би мав перший представитись.
Це ми не будемо вирізати.
<laughs> Привіт, да, мене звати Тарас, це моя майбутня дружина Діана. Ми заснували в Америці дуже круту компанію, яка називається Top USA Awards.
Ви провели вчора найграндіозніший, наймасштабніший і найселебритіший івент найбільшими зборами грошей.
Ну, давайте скажемо чесно, ми позавчора розірвали просто Америку, вибили ногою двері. Ми показали, які ми круті, ми показали, які українці круті в Америці, і ми на цьому не будемо зупиняти.
А мене звати Діана, як мене вже представили. Я є також партнером Тараса. І, що найважливіше, я є християнкою. І тим івентом, який ми проводили 2 дні назад, ми хотіли показати, як можна завдяки християнським цінностям, стосункам з Богом, робити великі речі і не робити так, як роблять всі, а без Бога, там потрошки, зі страхом і так далі. А як можна зразу? За півроку ми по факту запускали проект трішки більше, а в Америці зробити подію рівня Оскар, Гремі, Еммі.
Розкажіть трохи про себе, як ви познайомилися. Я знаю, що у вас було класне друге чи якесь побачення у церкві, з першого разу там все відбулося.
Ми познайомились в такому дуже цікавому місці, яке називається Тиндер.
Я ще не бачила ні одного класного мечу в Тиндері, але ви просто круті, я в шоці просто.
Чесно, в нас цей match так. Match, два повідомлення, знову match, на наступний день зустріч, match.
При тому, що ні ти, ні Діана не шукали прям такі стосунки, ви були всі в роботі.
Ми не шукали, тобто, але, мабуть, в той момент моє серце було відкрите, і саме цікаве те, що на першому побаченні Діана розповіла, що вона є християнинкою, так? І вона відвідує церкву кожної неділі.
А я також християнин на той момент був, але я не розумів, чи я православний, чи я греко-католик, як там це все працює, хто я. І я дійсно задавав собі запитання, а хто я? І я відчував на той момент, що дуже цікаво, я зрозумів, що є внутрішня пустота, яку потрібно заповнювати, так? І коли мені Діана розповіла, що вона відвідує церкву кожної неділі, я їй сказав, давай друге побачення, я піду разом з тобою в церкву. І вона така, звичайно, будь ласка, йдемо. Просто якщо тобі щось буде там не сподобається, то просто можеш взяти і піти. Типу, все окей. Ось, і наше друге побачення, ми прийшли, так і все. І прославлення. Я відчуваю таку енергетику, я відчуваю присутність Святого Духа. Мені дуже подобається. Це перше моє враження від побаченого, це коли люди співають, люди моляться на мовах. Я зрозумів, що це те місце, де ти можеш духовно відновлюватись, духовно поїсти настільки, що цю твою пустоту ти повністю наповнюєш. І цікавий факт, я не розумів, як це, можна сказати, працює, так, як ми з Ярославом розмовляли за кадром, так.
За кадром.
Але в мене після першого походу в церкву було зцілення.
Свідчення.
Свідчення.
Свідчення, реальне свідчення.
Реальне свідчення. Це дійсно, це правда, реальне свідчення, тому що в мене була залежність від куріння, да, в мене була залежність від куріння, і також ще перед тим, коли ми з Діаною розмовляли, вона розповідала, вона каже, ти в окулярах, ти розумієш, що ти можеш бачити на всі 100%, тобі не потрібно окуляри.
Від куріння.
А я такий, да, а як це?
Ця сильна віра.
Як це? Це потрібно все просто вірити.
Як це працює?
І мені я задав запитання, як це працює. І коли я прийшов в церкву, я розумів, що це в мене на перше місце, це не мій поганий зір, а це залежність від куріння. Хоча на той момент я вже не курив сигарети, це були ці одноразки, але це була залежність. І коли ми вийшли з церкви, я так взяв одноразку, так подивився на Діану, вона каже, тобі ще це треба? А я в цей момент думаю, ні, я вже вільний, мені цього не потрібно взагалі. І взагалі нуль.
Ломки ніякої.
А скільки років ти курив, скажи?
3 років.
6 років.
Боже.
Як таке можливо?
Я зразу правила оголошу, ви можете друг друга перебивати, розмовляти, це подкаст. Типа діалог.
Тому я люблю подкасти.
Ми, представте, що ми сидимо десь на кухні, у нас тут чайок стоїть, і ми такі просто спілкуємось.
Можна перебивати.
Так, я ще хочу продовжити тим, що коли я відчув, що я зцілився, я хочу наступну неділю знову відвідати церкву.
Та він ізначально захотів сам. От в мене така позиція була. Думала, що це треба людям пояснювати обережно, тому що не тому, що там Бог це щось таке нецікаве, а тому, що людина може не зрозуміти, вона може не зразу в'їхати в систему. Так, хотілося якось обережно людину посвячувати все. І я зрозуміла своїм досвідом, що це не працює.
Тому що людина, вона або зразу в неї відкликається в серці вся ця інформація, і вона сама хоче тебе запитати і витягує з тебе цю інформацію, в неї є запит внутрішній, або в неї цього немає, і в неї зразу включається блок. І я просто зрозуміла, що все, я буду говорити чоловікам, які запрошують мене на побачення, на першому побаченні, що я не просто відвідую церкву, що в мене є такі цінності, я так живу, я хочу все життя служити Богу, я хочу все життя проповідувати. Вони мене питали, там, яка твоя ціль, яка місія? І я почала на першому побаченні валити інформацію, що я відчула своє покликання. І знаєте, який нюанс? По-перше, я нічого не втратила. І взагалі я до цього висновку дійшла, що я повинна не думати логічно, як в мене має з'явитися чоловік, як я маємо сподобатися, як те, як все. А як я от є така, яка є, в мене є цінності мої, і все, Бог про все попіклується, що мені не треба трястись над цим, о Боже, тільки щось не то не сказати, не то не зробити. І я там не нав'язувала нічого Тарасу, я просто, ну, тобто ми зайшли там тема за якась там, за духовність і так далі, я розповіла, і він сам захотів піти в церкву. І для мене це також було першим таким відкликом, що о, сигнал хороший, людина відгукнулася, знаєте що, навіть не на церкву, а на зрозуміти мій світ і мої цінності. Це означає, що я його цікавлю не тільки там як просто об'єкт, як дівчина, а його цікавить я як особистість. Тому так.
Але, до речі, дуже цікавий факт в тому, що в мене знайомство з різними дівчатами було, там так, спілкування, і якось я розумів, що в них немає цінностей, і це, в принципі, да, і це просто, це дійсно було видно на їхній там поведінці, на всьому. І тут я для себе такий подумав, а чому я ніколи не був знайомий з дівчиною, яка відвідує церкву?
Тут Діана зразу.
Розкажи про свою сім'ю, типу, як ти виріс, бо коли навіть я кажу, що я там ходжу в церкву, то про мене думають, ну, це, типу, дуже фанатично, я і так, типу, віруюча і все таке. А поэтому от цікаво, якій ти сім'ї виріс і як ти бачиш зараз різницю між християнськими сім'ями, от ти знаєш Діанину сім'ю, вони християни, і як, в чому різниця? Чому тобі більш подобається християнство?
В першу чергу я виріс в нехристиянській сім'ї, але моя мама, до прикладу, вона відвідує церкву греко-католицьку, так. Ось батько, він ніколи. Тобто це така фраза, да? Коли не прийду в церкву, постійно святять Пасху. І мене ще з дитинства мама деколи брала, ну, пробувала брати в церкву, але мені там було некомфортно чомусь, ну, мабуть, тому що мені не подобалися ці всі ряси, ці всі штуки. Тобто мені подобається енергетика людська, щирість, спілкування про Бога, скажімо так, в сфері успіху. Так? І коли, до прикладу, я відвідав перший раз протестантську церкву і пастор Євген, коли він робив свою проповідь, промову, він говорив, що Бог нас любить, так? Що ми є діти Божі, і ми маємо розуміти те, що ми вже є здоровими, успішними, щасливими, в нас все добре. І в мене зразу виникло питання, а як, а чому, як до цього дойти, ну, і що треба зробити, щоб бути так само, так? Щоб бути успішним, щоб бути легким, щоб бути таким наповненим. В перший же момент до мене прийшов Святий Дух, я зразу це якось зрозумів, що для цього, щоб це зрозуміти, потрібно прийняти те, що Ісус Христос віддав своє життя за нас. І з цього моменту ти розумієш, що ти не маєш гріха, в тебе все добре. Ти будеш мати зцілення, ти будеш мати успіх, і ти будеш просто щасливий.
Ну, смотри, ты же вырос в морально правильной семье, у тебя, ну, какие у тебя там грехи, что ты курил или что? Ну, как, понимаешь, вот это тоже сложно понять людям. Ну, например, я выросла в семье, где верующие все, ходят в церковь 3 раза в год, ну, как бы все окей, родители вместе 25 лет, никто не ссорится, вроде как все нормально. То есть как понять, что у тебя есть грехи? Ну, я думала, ну, я умру, там как-то взвешивают, типа, вроде я хороший человек. Как ты это понимал?
Не знаю, я не розумів. Тобто в той момент я розумів, що є якісь гріхи, якщо я десь там щось зробив не так.
Тобто церква показала, де ти неправильно поступаєш.
Я хочу зрозуміти.
В основному, як відбувається, у людини є пустота, вона має запит ту пустоту заповнити. Вона приходить в церкву, вона відчуває, що ту пустоту заповнює Бог.
Так.
І потім, впродовж якогось періоду, вона бачить, що є ще інша сторона, є ще й диявол, який атакує, який чіпляє різними нашими вадами, внутрішніми нашого характеру. І ми вже розуміємо, що їх треба пропрацьовувати. Понятно, не всі приходять, є люди там залежні на наркоманію, да? Вони шукають вирішення цього, вони йдуть в церкву. Є таке, що внутрішня пустота. І потім ми вже в процесі бачимо, що треба і порішати інші питання.
Не для того, щоб, типа, сказати, що він грішний, вибач, якщо ти так подумав, я не це маю.
Грішні всі люди на цьому
Так,
Так і написано, нема праведного на одного.
світі.
Я
Немає.
не про це кажу. Я просто, ти сказав, що Бог забрав мої гріхи, але люди, коли ти їм розказуєш про Бога, вони не думають, що вони грішні, розумієш? Я тому це спитала. Може, ти якось це поняв? Бо коли я прийшла до Бога, я думала, що якось зависить, але коли я прийшла, то я прочитала якийсь стих, і там було написано, типу, один гріх равно вічна смерть. Короче, що для Бога любой грех, так, я бесплатно маршрутки там где-то проскочила, не знаю, что-то там ответила, или, знаешь, мы говорили в детстве, там, когда возьми трубку, слышишь, у меня нет. Ну, вот это тоже для Бога грех, да? И когда я вообще поняла масштаб трагедии вот этой вот, и поэтому я спросила, можем идти дальше.
Ми були за кулісом, коли перед тим, що була зйомка, ти пішов розказувати, я зрозумів, що це є саме основне, тому що християнство має закріплятися діями, коли є результат, коли не просто слова, Емоції якісь, ти вийшов і все. Коли ти вийшов, взяв ту сигаретку, і ти розумієш, що тебе не тягне. Понятно, ти казав, що є потім диявол, типа, кидає ідею, типа, так верни собі.
Було за цей період буквально 3 моменти, які там на 2% зі 100, це, типу, це просто така думка, і три думки, і це
Типа, думки приходили. Ну, це диявол.
Це буває.
такі, але
І треба цю думку рішати зразу.
її не було, розумієте?
Але в тебе вже не було такої залежності, що ти ломки не було, да?
Розумієте? Коли були такі думки, ти такий, вже, там, а тут взагалі просто все.
Я тобі кажу, я навіть коли я прийшла до Бога,
Свобода.
Свобода.
через 5 років я просто була, я жила в Одесі, переїхала обратно в Київ, бо я родом з Києва. І я приїхала в Київ, і я йду додому і починаю згадувати, де в мене цигарки лежать. Просто це привичка, розумієш? Ти такий, що я вже про це думаю, що за бред? Типу. А METANOIA, которая называется канал, это называется как это? Перемена мышления со старого на новое.
Так, переоцінка, да.
Да, то есть ты меняешь то, что ты думал раньше, на то, что ты делаешь сейчас. Позавчера было мероприятие, и было много верующих людей, и было много неверующих людей. И мои неверующие друзья, которым мы сейчас тоже рассказываем о Боге, они прям подходили и говорили, у меня такое впечатление, что я прям вот в церковь попал. Ну реально, не то, что там, ну вот, говорит, я столько, мне так приятно слышать здесь столько хорошего о Боге. І я розумію, що просто це, коли роблять захід українці, це дуже круто, а коли віруючі українці, це ще краще. Враження.
До речі, дякую, що запросили на івент. Оце моя основна була місія християн успішних, спитати, як їм Бог помагав і допомагає в їхньому успіху переходити різні перешкоди. Щоб бачили люди, що християни дійсно успішні. Не просто десь там затуркані сидять в церкві, вони теж мають вплив. Яка ваша ціль була, помимо, звісно, там, фінансової вигоди, розказати про Україну, задонатити для України, а от іменно з християнської перспективи в цьому івенті.
У нас була ціль показати, що таке реальна віра не на словах, а на ділі. От коли ти там, будучи реалізованим в Україні, ти приїжджаєш на Україну з новими правилами, з новими моментами, з нуля, ти ставиш собі дуже високу планку, і ти кажеш, я це не стягну.
З нуля, да?
Але Бог, який є в мені, він просто включається, тому що Бог знає, для чого там ми це робимо і так далі. І хотілося просто показати, знаєте, під час того, як ми робили проект, ми сильно про Бога нічого не говорили нікому. І ми хотіли тоді, коли люди вже побачили цей рівень, коли вони вже на свої очі зрозуміли, наскільки це все круто, і вони реально, як підприємці, які в США, які також проходили всі ці етапи, коли в своєму житті, вони прекрасно розуміли, як складно нам, як людям було це все зробити. І всі просто підходили і говорили, ми очікували так, вийшло так, ви просто топові, як ви це зробили? І коли ти кажеш, ми це зробили, не тому, що ми такі суперкласні, це, звісно, теж дуже круто, ми дуже класні, але ми це зробили, тому що, в першу чергу, ми в це повірили, а ми в це повірили чому? Тому що в Біблії написано, Що все, чого доторкнеться твоя рука, буде благословенним. Все дуже просто. Коли людина не відбулася в житті, це дорівнює те, що вона знаходиться не в плані Божому. Якщо вона не знаходиться в плані Божому, це означає, що вона в плані диявола. Я поділюся також, як я спілкувалася за місяць до знайомства з Тарасом, з пастором моєї церкви у Львові, з Євгенієм Кисельовим. А я підходжу до пастора після служіння, кажу: пастор, хочу запросити вас на каву на дня. Запросила його на каву, ми пішли, я кажу: пастор, мені 27 років, в мене немає стосунків, в мене немає сім'ї. Якщо мені 27 років, я не маю стосунків, не маю сім'ї і не маю намьока на ці стосунки, і кажу, більше того, пастор, мені не подобається ніхто з мого оточення. Я не бачу жодного чоловіка, який мене би, ну, тобто, знаєте, є таке, що там дівчині хтось подобається, ну, просто вона йому не подобається. Я кажу, у мене навіть такого нема, ну, от просто ніхто мені не підходить. Я кажу, це щось не то. І мені 27 років, ну, в Бога немає плану, щоб я до 40 років з котиками жила. Ну, типу, це не план Бога на моє життя. Я кажу, давайте розбирати, що не так. І пастор каже: Діана, все ти правильно кажеш, тільки є один момент. Ти очікуєш половинки в своєму житті, тому що ти класна, успішна, супер-пупер, все класно. Перестань це робити, перестань очікувати, що в твоє життя має прийти половинка і чоловік, бо ти на це заслужила. І що ви думаєте, я не пам'ятаю, чи пройшло 2 тижні, чи 3 тижні, чи тиждень, я знайомлюся з Тарасом і приходжу в церкву.
А вот когда еще не было Тараса, какие были переломные моменты, когда ты, ну, типа, вот, да, ты перешла к пастору, а что еще было такое, может быть, что-то там?
В особистому житті.
Да, в особистому.
В
Типа думала, может быть, ну ладно, может, за неверующий там или что-то. Было такое?
мене була така ситуація, що я почала зустрічатися з одним хлопцем, він був там дуже забезпеченим і так далі. Ми поїхали відпочивати за кордон, але я попереджала, що у нас не буде сексу. Не християнин був, так. Хоча він в церкву прийшов, бо тому що я його, можна так сказати, легенько заставила. Та, я кажу, треба піти подивитися, типу, куди я там ходжу і так далі. Я йому говорила, що цього не буде. Ми поїхали за кордон і починаються психи. Тобто перший день, другий день психи, тому що він думав, що я просто так поговорила і це. І виходить, що я там на сьомий день чи на п'ятий, я не пам'ятаю, я просто поїхала, ну, з відпочинку додому, ну, бо...
Принцип тут тримало до кінця.
Так. Я розуміла, що людина, яка не має таких цінностей, я не витримаю з нею, тому що в моєму житті є такі цінності. І дівчатам, яких немає хлопця, чоловіка, їм не треба зациклюватися на те, щоб знайти віруючого. Їм треба спочатку збудувати стосунки з Богом, і це бажання мати людину, яка теж ходить в церкву, якої такі цінності, воно з'явиться автоматично. Ну, коли ти, я не знаю, там, любиш якусь там Річ, ти не можеш бути з людиною, яка ненавидить цю річ. Ну, тобто, ти ж все життя хочеш там, я не знаю, який навіть приклад привести.
Це як поставити слона в домі, типу, і хто його не любить, да?
Да, і типу незамітно, це не незамітно, так не буває. І тому дівчата, для які починають стосунки з невіруючим і довго в них перебувають, це просто їх, значить, влаштовує це.
100%.
А якщо їх це влаштовує, ну то будь ласка.
Або в них нема слона.
Так, ну тобто їм ок.
Хочу доповнити, що от перша наша зустріч, знайомство, Діана це все, ну, розказала зразу з ходу. Ходу все.
<laughs>
А я такий, ні, я такий, от вона, нарешті. Серйозно, думаю, ого, в неї є такі принципи, і вона це реально говорить.
Вали?
Думаю, то ну, чесно, я думаю, то ні.
Дівчата деколи думають, що те, що, наприклад, хлопець злився, скажімо так, мовою народу, це проблема, це вона не така. Боже, це взагалі прекрасно.
Та то на щастя.
Ви економите час. І те, що ви комусь можете не подобатися, це світ, ну ви не можете подобатися всім.
Таке питаннячко. В християнстві, як в бізнесі, в принципі, є по-різному, правильно? Є зльоти, падіння, є розчарування, є помилки. Чи у вас були такі моменти в християнстві, в вашому християнському житті, що ти розчаровуєшся в Бозі?
Наприклад, в мене немає такого відчуття, і що я там, Бог мені не дав того, що я прошу, як так, значить він мене там не любить.
Треба розуміти, що якщо він не дав, просто знати наперед, що значить нам цього не потрібно.
Я думаю, це більше в тих, хто все життя от є християнин, і він, ну, типу, очікує, що так має бути.
Просто, дивіться, я особисто вважаю все дуже просто. Коли ти розумієш, що Божий план на твоє життя – це є найкращий, ідеальний план, і ти розумієш, що в тебе чогось немає, ти розумієш, що це не в ідеальному плані, значить це гірша версія. І людям потрібно зрозуміти, що Бог – це не обмеження, це свобода, це якраз то ідеальне. Бог не може просто так, я хочу, щоб в Діани не було грошей.
Або воно може тобі зашкодити завтра.
Такого нікого не буває. І діло навіть не в зашкодженні. Діло в тому, що для того, щоб навіть ці гроші появилися в житті, почитати Біблію і зрозуміти, а що в тебе взагалі, а ти знаєш, що в тебе має гроші бути? Я, наприклад, знаю, в мене є місце з Біблії, на якому я стою. Це все, чого доторкнеться моя рука, буде благословенним. Це є моє особисте відкриття. Для того, щоб людині мати особисте відкриття на будь-яке питання, яке в неї стоїть, чи це фінанси, здоров'я, особисті стосунки, бла-бла-бла, їй потрібно мати місце з Біблії.
Ми ж можемо це до прикладу привести. В нас, ми коли запустили проект, в нас був період, що не було продажів, просто не було, а проект вже був запущений, все.
Реклама пішла, все.
Тобто, тобто це не було, це місяць, цілий місяць.
І цілий місяць.
І знаєте, що ми зробили? Ми сказали, що з першої продажі ми посіємо 10% чи десятину.
Хоча, щоб ви собі розуміли, чому з першої продажі, тому що перша продажа – це не плюс.
І в нас Коли була перша продажа, ми відразу, першим же ділом, як повалило, ми такі...
Бог оцінив.
Але ми це робили не тому, що ми такі, знаєте, страдателі, ну ладно, Боже, я вже пожертвую для тебе. Мені дуже сподобалося, як наш пастор в церкві говорить, те, коли ми сіємо, те, коли ми даємо десятину, те, що ми взагалі можемо просто навіть посіяти, окрім десятини, це є наш акт довіри Богові.
Це не для нього, а для нас.
Так, так.
Да, оце треба зрозуміти. Ми так думаємо, боже мій, там сотку поклав, оце я для тебе зробив.
Це вже.
Ти вже приїхав, можеш забрати ті гроші назад, бо вже йому їх не треба. Марно потратив 100 баксів.
Потім поговоримо.
Якщо не від серця, то краще не давати, 100%.
Звичайно. В Біблії ж описується, що жінка дала один бакс дала. І все, і Бог це оцінив як мільйон. А хтось там просто від надлишку, просто має там лишній, там, з мільйона має лишню сотку, він кидає. Man, ти то кинув, кому це потрібно? Це ти Богу зробив, Богу то не потрібно. Те, що Бог дивиться на серце, йому важливо процес, що ми оце робимо. Я класно, класно, що ви зробили такий івент.
Есть ли у вас какой-то ваш свой девиз, который вот... Ти казала, що у вас є місія, що успішні підприємці з України, а також віруючі, так? Ну, що ще, може, розкажи.
То взагалі нам, як організаторам, дуже хотілося, щоб просто, знаєте, люди, вони чули про Бога, вони бачили, що люди завдяки стосункам з Богом, вони досягають великих висот. І нам дуже приємно, що багато людей, які з Богом, вони відгукнулися, вони приїхали, вони взяли участь тих, кого ми бажали бачити в нашому проєкті. Це люди там із оборотами 50 мільйонів доларів в рік і так далі. І що вони теж на цій сцені говорили про свої цінності.
І ви сказали про свої цінності. Оце саме основне.
Так.
Не оборот, а про свої цінності. Чи в наступних івентах ви плануєте акцент ставити теж на Богу, на християнстві?
Звичайно. Я в
Це, типу, така базова основа, так?
Україні як організовувала івенти, бо ми в Америці з Тарасом запартнерилися, а в Україні я цим займалась. Ми ж познайомилися тільки рік назад, менше навіть. То я в Україні на кожному івенті це робила.
Серйозно?
Так.
Man, то капець.
Мені це так сподобалось, коли Діана казала, що вона проповідує на сцені
Це круто. Ну, я бачу, вона стає, не боїться, такого опаси.
для підприємців.
Да. Зірки стоять українські, еліта сидить, а вона з моду хоч би що.
Воєнні, ЗСУ, все.
Ні, оце круто, що ти от не боїшся.
Слава Богу.
Ти не посоромилася цієї всієї еліти.
Проблема тоді, коли люди соромляться Бога, це того, що вони його не знають. Коли ти знаєш, хто такий Бог, ти не можеш цього соромитись. Всі проблеми християнства – це від нерозуміння, хто такий Бог, і відсутності спілкування з ним. Все, всі проблеми.
Расскажите про ваш самый большой провал и самое лучшее достижение.
Провал Тарас розповідав, що в нас дуже на початку було важко. Скільком компаніям ми запропонували спонсорство івенту, це просто тисячі компаній.
Ну, то, що відмовлявся, вони навіть не відповідали, навіть не реагували.
Навіть не реагувала.
Вони навіть заходили через інших людей, через їхніх батьків, через їхніх домашніх тваринок, я не знаю, по-різному. Просто це пробувало. Йшли прямо туди, стукали, говорили.
Якщо ти в стосунках ведеш бізнес, то треба бути дуже обережним, тому що, ну, в цілому, так створені ми Богом, що Чоловік – це є фундамент, це є фінанси, жінка – це є, ну, в плані конкретно роботи, це є другорядна, да, в сім'ї. Там вона заробляє чи не заробляє, це таке. І тут, виходить, ми стали бізнес-партнерами, і це дуже складно. Це треба бути обережним, берегти стосунки, берегти повагу один до одного. Це треба дуже розуміти, відрізняти, що таке робота, що таке особисте, тому що в роботі, от, наприклад, я маю одну думку, Тарас має другу думку. Треба, от, наприклад, класно, що він зараз вже це розуміє, що коли я йому, наприклад, там кажу свою думку, що мені щось не подобається в плані, там, наприклад, його ідеї, він не сприймає це в свою сторону як чоловік негативно, що я там його принижу як чоловіка. Він розуміє, що це бізнес. Він дуже ранімо сприймав, коли він щось не знає. Для нього це був просто розрив. А я йому пояснюю, кажу, я 9 років це роблю. Що ти від себе хочеш?
Вже, як то кажуть, набила синяки вже в всіх сферах і вже знаєш, як воно має бути.
Так. А він перший раз робить івент, а він просто, як це?
А ви розумієте, як це?
Я ж мужик.
А для тебе через сімочки так, чох, чох, туди-сюди.
<laughs> Да.
Але тут не в плані тому, що Діана, типу, вона там взяла ініціативу в цьому плані. Ні, тут в плані тому, що come on, я хочу, я хочу, я можу.
Його чоловіче его, ну, це задівало.
А як в тебе ще один бізнес є? Як ти паралельно це все встигаєш? Як в тебе там діла? Це в Україні, так, я розумію?
Чи на автономії.
Він
Що в тебе за бізнес?
на автономії, так. Це бізнес в логістиці, траковий бізнес, це dispatch-сервіс.
Ага. Тобто в тебе є диспетчерси, які дають роботу.
Тобто, в мене є диспетчера, в мене є моя диспетчерська, в мене є тут тракові компанії, з якими є партнерство, і диспетчера всі працюють з України, в Україні на американський ринок.
Окей.
Питання, навіть порада. От ви скільки, ви тут недовго, відносно, так як ми всі приїхали, відносно рік, ви показали результат. Це такий маленький срок. Що ви можете порадити людям, які зараз приїхали, теж шукають якось себе, пробують, через дно проходять, щоб дійсно в своїх сферах теж показати результат.
Ну, якщо чесно, я особисто раджу завжди робити на високому рівні це. Це обов'язково знайдеться, так, знайдеться однозначно клієнт, який це оцінить.
Тобто на максимум старатися, на максимум, так?
Робити ширпотреб, ну, тут в Америці ще це більше навіть, ніж в Україні. Ти просто береш якусь справу, не яку там говорять знайомі, ще щось, а яка тобі відгукується, якою ти кайфуєш, і ти просто починаєш її довбати. І довбеш, просто довбеш, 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 і це вийде. Все. Другого правила нема. Починають люди розфокусовуватися. Сьогодні одне, завтра вже емоції, друге, то вже...
Там якась перешкода, а, іду я туди. А тут всюди будуть перешкоди. От якщо ти йдеш на роботу, я знаю таку інформацію, вони питають, скільки ти там працював в передній компанії, скільки років.
Так.
Якщо ти багато років, значить ти надійний. Якщо ти дивишся профайл в 5 компаніях по 5 місяців, вони поймуть, що ти якийсь, ну, що з тобою не в порядку.
Стабільно. Тільки вкладуть в тебе гроші.
Та, якщо ти там 5-8 років попрацював, значить ти стабільний клієнт.
Ну, стабільний працівник, навіть якщо в тебе там невисокий профайл. Бо вони цінують твою стабільність, твою вірність, а не твої скіли, там, що ти там чіткий, крутий, але ти на першому повороті розбиваєшся.
100%.
Яку основну місію ви б хотіли донести? Свою просто, от, своїм життям.
Я би хотіла донести максимально, що якщо ви керуєтеся страхом, пам'ятайте, що це від диявола і що це не є Божий план на ваше життя. Перестаньте боятися, почніть робити, будьте дерзкими, будьте чіткими, тому що ви сини і дочки Бога. Це великий статус. Ви не якісь там, я не знаю, прості люди, ви маєте великий статус. Якщо, звичайно, у вас є стосунки з Богом, якщо ви це робите. Якщо ви цього не робите, то починайте читати Біблію, ви там для себе дуже багато чого цікавого зрозумієте, знайдете, і звідти почнеться ваша зміна, ваш розвиток і ваша перемога.
Дуже класно сказала. Тарас би додав це не боятися мріяти. Коли ти ще усвідомлюєш, що Бог є з тобою, він завжди, він тобі всі відкриває двері. Тобі просто треба в це повірити і нести Боже Слово. І ти можеш досягнути любих висот.
Стоп.
Просто йти і, правильно ти кажеш, довбати. Бо, ну, тут інакше не буває.
Ту скалу. Інакше не буває. <laughs> Більших варіантів нема.
Клас.
Дякую. Знято.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам.